Мої вітання глядацькій аудиторії. Мене звати Юлія Литвиненко. Я вітаю вас із Києва, вітаю нашого гостя. Сьогодні Олексій Гетьман зі мною буде на зв'язку, майор запасу, ветеран українсько-російської, російсько-української, скажу, цієї жахливої війни. Я навіть не думала, що ми так будемо говорити про те, що нас коли-небудь будуть ветерани цієї війни. Однак, пане Олексію, честь, хвала і доброго ранку. 18 серпня сьогодні, нагадую для глядачів. І ця ніч була надзвичайно, надзвичайно стратегічно важлива для нас, скажу так. Ну, по-перше, про дрони, які долетіли до експоцентру в Москві, навіть зруйнували одну стіну, про це поговоримо. Але я розпочну з того, що все ж таки є рішення про надання F-16. Та? Америка схвалила направду це рішення. Ми вчора з вашим колегою Романом Світаном говорили про те, що необхідно, і ми зрештою з'ясували, що нашим пілотам не треба там якось заново навчатися, вони можуть сісти і полетіти. Отже, пане Олексію, слава Україні! Ваші думки з приводу цього рішення Сполучених Штатів.
Героям слава. Це ви зі Світаном розмовляли вчора, так?
Так.
Ну, він же авіатор, він же пілот, і він розуміється на цьому краще за будь-кого. Щодо того рішення, Нідерланди та Бельгія мають нам передати ці літаки. Чи з'являться вони в нас ще в цьому році, чи вже буде зимка наступного року? Ну, подивимось. Сподіваємося, що це буде швидко. А з приводу того, чи треба нам навчатися, ну, ви знаєте, це запускається така інформація, вона ж діє тільки на людей, які, ну, не розуміються трошечки на тому, ну, що таке, ну, не розуміються на бойовій авіації взагалі. І вони так, ну, дійсно, для того, щоб навчитися літати, треба там ще там декілька років чи ще щось. Ну, це по великому рахунку правильно. Ну, чому ж ці люди, які цю інформацію поширюють, не кажуть, що, ну, навчатися будуть не люди, які прийшли перший раз і побачили літак, а прийдуть пілоти, у яких по 100, по 200, по 300 бойових вилітів. І коли задаєш таким людям, просто, ну, серед нас теж люди починають сумніватися, кажуть, ну, треба ж навчитись. Кажу, ну, дивіться, ну, людина професіонал, він вміє літати. Яка проблема сісти на інший літак, який так само літає, в нього такі самі правила польоту, ну, аеродинамічні, тобто, ну, є певні нюанси, певні нюанси, як користуватися саме цим літаком, але йому не треба вміти літати. Ну, з одної автівки пересісти на іншу водію, який вміє, ну, там, нормальний водій, йому, яка там буде велика проблема? Він що, не розуміє, як керувати цією машиною, ще маленький нюанс. Кажуть, що ну це ж інший літак.
А я от
Я говорю, ну дивіться, в нас пілоти які вміють літати на, ну, наприклад, на Міг-29, пересаджуються на Су, там, ну, на якусь сушку. Ну, пересаджуються. Скільки їм треба, щоб з того, ну, та швидко сіли, да пересіли, там розібралися, я говорю, о. Тобто тут з Міга на сушку пересісти це декілька днів чи декілька тижнів, а з Міга пересісти на F це чомусь 2 роки. Ну, як це в голові складається? Да, дійсно, а що щось тут не те?
А я от хочу, пане Олексію, а я от хочу буквально процитую держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен, він написав на своїй сторінці в соціальних мережах і надіслав листи з гарантіями того, що Вашингтон підтримує цей крок. Ну і про що саме йде мова, я раптом хтось пропустив зранку. Вашингтон дав Данії та Нідерландам офіційні запевнення в тому, що Сполучені Штати прискорять схвалення всіх формальностей для передачі F-16, як тільки буде завершено навчання наших пілотів. А от тепер головне питання. Вчора така зрадницьке повідомлення з'явилося про те, що Росія готується. Ну, ми бачили вчора, вони тримали нас в напруженні цілий день. 4 рази їхні міги злітали, 4 рази вони спричиняли цю паніку в Україні, як вони думають. Мирне життя, наш вільний дух і сила духу, вони від того не падають, від злету мігів. Однак 4 рази за день – це надто. Те, що вони сьогодні демонструють свою нібито рішучість і розмови про те, що вони на весну готують, що називається, последній рішительний бой. Наскільки зараз поява F-16 кардинально змінить ситуацію на фронті? Тому що ми бачимо, вони просуваються по 5 напрямкам, а успіху в них немає. Як ваші колеги жартують, земля їм бетоном, який вони там позаливали на нашій території. І от, зрештою, F-16, в якій кількості вони нам потрібні? Чи вистачить ресурсів Данії і Нідерландів? І, зрештою, як використає цей ресурс Залужний, який благав своїх союзників про те, щоб вони надали цю можливість? Тут було два рішення: або закрити небо, або надати F-16. Це равноцінні взагалі можливості ми отримали.
Ну, F-16 простіше закрити небо, тому що якщо закривати повністю небо, то треба дуже велика кількість зенітно-ракетних комплексів, дуже велика кількість ракет для цих комплексів. Ну, доктрина протиповітряної оборони, наприклад, Сполучених Штатів, вона передбачає, що основне навантаження лягає саме на літаки, перехоплення повітряних цілей. А вже протиповітряна оборона на землі, вона допомагає літакам нищити те, що летить там, ну, те, що летить вороже. Ну, в нас навпаки, у нас нема переваги в повітрі, і ми тільки виключно зенітно-ракетними комплексами намагаємось зупинити те, що, ну, опанувати якось повітря, унеможливлювати росіянам там, ну, робити те, що вони роблять. Ну так, ну знаєте, якщо це вдасться, ну це, по-перше, потребує дуже велику кількість зенітно-ракетних комплексів, а по-друге, ну це ми ввійдемо там в книгу рекордів Гіннеса, бо ще нікому не вдавалося виключно засобами наземними засобами ППО Досягнути перевагу в повітрі. Ну, це те ж саме, що я не знаю, досягнути, ну, ладно, порівняння, це будь-яке порівняння, воно, <clears throat> хотів сказати, що досягнути перевагу на морі, не використовуючи кораблі. Ну, це теоретично можливо, але практично ми розуміємо, що це навряд чи таке може відбуватися. Тому сподіваємось, що, ну, скільки нам треба, сподіваємося, що Данія, Нідерланди передадуть нам, ну, щонайменше декілька десятків цих літаків, бо 2-3 літаки це нічого не вирішить. Треба розуміти, що літаки теж можуть бути збиті ворогом, їхніми засобами протиповітряної оборони. Це не є зброя, яка є, ну, яку не можна вразити. Вона теж буде вражатися, і, ну, вона більш сучасна, більш комфортна для пілотування, що дає можливість переваги в повітряному бою. Вона дійсно, якщо ці літаки зможуть щонайменше відігнати росіян, ну, за Можайськ туди чи куди-небудь подалі.
Так.
От, але для цього нам потрібно, ну, хоча б декілька ескадриль, ну, тобто це, ну, давайте так, ну, хоча б для початку, хоча б 50 літаків.
І скажіть, ну і не будемо говорити, добре, ми тут то анонсуємо контрнаступ, то деталі контрнаступу, про це не будемо. Давайте про Москва-Сіті. От є на відео момент вибуху безпілотника сьогодні в Москва-Сіті, сьогодні зранку. Потім я бачу, так, безпілотник вибухнув біля вежі «Еволюція», перекриті набережна та найближчий міст до Москва-Сіті. В експоцентрі унаслідок атаки безпілотника стався обвал на площі 30 квадратних метрів. Ну от те питання, а що ви хотіли? От, людоньки добрі, коли ви затівали і підтримували війну Путіна, невже ви думали, що ця війна не прийде до вас? І, до речі, це була ваша тактика, ви дуже суворо виступали стосовно того, що війну ми обмежили своєю територією, ведемо війну, захищаємо свої території, і це якраз стратегія, яка, ви казали, надзвичайно буде ефективна. Але чи вистачить цього ресурсу? Ще про F-16 мова не йшла, Лавров уже тоді кричав, що ми будемо вважати передачу F-16 Україні, ми майже поставимо в один ряд з використанням ядерної зброї проти нас. От насправді, якою буде реакція? Чи встигнуть вони оговтатися? От скажімо так, чи встигне ворог оговтатися? Тому що тут мені як алягер ком алягер. Так, будь ласка.
Ну, да, вони те саме, вони постійно розповідають, що є червоні лінії, які перетне Захід, і тоді, ну, їм нема чим погрожувати, вони постійно погрожують ядерною зброєю, тактичною ядерною зброєю чи стратегічною, що якщо ви це передасте, то ми застосуємо ядерну зброю. Ну, знаєте, передали танки, передали літаки, передають певні, ну, інші види озброєння, і навряд чи вони будуть застосовувати росіяни отак, от, як вони це лякають ядерну зброю, бо якщо вони це спробують, ну, є ж чітка позиція наших партнерів по НАТО. Вони кажуть, що тоді буде це застосування Росії ядерної зброї буде вважатися тим самим чинником, як напад на якусь із країн НАТО. Ну, і тоді буде відповідь вже безпосередньо цих країн по території Російської Федерації, не лякаючись, що конфлікт буде, що буде конфронтація якась додаткова, що буде ескалація конфлікту, буде нанесений удар і, ну, і, звісно, по військовим об'єктам, по інфраструктурним об'єктам, по об'єктам, там, ну, те, що наші партнери можуть зробити. Тому росіяни будуть лякати і далі тим, що будь-яка новітня зброя примусить їх, ну, використовувати ядерну зброю, чи буде розцінена ядерна зброя. Ну, це вони мавпують те, що їм повідомили наші країни НАТО, що застосування ядерної зброї це буде розцінювати як напад на країну члену Альянсу. Вони тепер кажуть, що застосування певних видів зброї наших партнерів нами буде розцінюватися як ядерна атака. Ну, щоб якось налякати. Вони, ну, напряму, коли вони кажуть, там п'яний Медведєв каже, що ми тут зараз всіх закидаємо атомними бомбами, люди вже сміються, і вони вже не страшно. Але коли так натякнути, щоб було страшніше, що буде розцінюватись як застосування ядерної зброї, тобто можна побудувати логічну цепочку далі, що якщо проти них застосують, так вони, напевно, можуть, ну, тобто вони думають, що так буде страшніше. Ну, хай думають.
Але, пане Олексію, але проблема, ну, їхня проблема в тому, що вони зробили, підняли на прапори аморальність і брехню. І для них це головна ідеологія. І от коли я бачу заяву Росії про те, що нібито морський дрон намагався атакувати кораблі Чорноморського флоту, лінія Чорного моря, акваторія Чорного моря, яку вони отримують зараз. Насправді, чим це може загрожувати? Їм не потрібно, почали ми захищатися, не почали. Тут, як в басні, ти виноват уж в тому, що хочеться мені кушать. Це про Росію. Що б ми не зробили, вони будуть кричати, що ми на них напали. Ну, нехай, бояться, значить, уважають, кажучи мовою очільника Кремля. Але ситуація в Чорному морі, насправді, от повертаючись знову ж таки до головної новини про передачу винищувачів F-16, чи будуть вони використані для того, щоб атакувати Крим, повернути акваторію Чорного моря? А як вони будуть використані, на вашу думку, найближчим часом?
Ну, цілком можливо. По-перше, ці літаки, вони не такі вразливі для засобів протиповітряної оборони, як інші наші літаки. Ну, я маю на увазі для російських засобів протиповітряної оборони. По-друге, вони можуть нести ті ракети, які можуть атакувати російський чорноморський військовий флот. Ну, так само, як це можуть атакувати дрони. Тому, ну, наносити удари можна буде вглиб тимчасово окупованого Криму і обов'язково по кораблям, ракетоносцям, які атакують калібрами з акваторії Чорного моря, ну, нашу країну. Звісно, вони будуть розповідати про те, що це на них напали. Ну, знаєте, ну, це по великому рахунку правильно. Тобто ти воюєш, ти стріляєш з ракетоносця калібрами, ти було знищено, загинуло багато людей, багато чого було зруйновано, потім ми дали відповідь. Ну, це можна сказати, та напала на їхній корабль. Ну, вони хочуть представити себе, швидше за все, на світовому, на всіх світових, можливих світових форумах, де вони намагаються приймати участь, як країна, яка ледь не жертва. Я думаю, що пройде трошечки часу, і коли наші наступальні дії посиляться, росіяни будуть розповідати крізь в Організацію Об'єднаних Націй, ну, на G20, куди їх чомусь там начебто запрошують, що вони захищаються, бо на них напали. І напали на них не тільки Україна, а напали на них 51 країна, яка підтримує нашу країну, антипутлерівська коаліція, вони взагалі самі борються проти всього того загарбницького світу, який хоче їх поставити на коліна, ще щось зробити, і вони взагалі нещасні, і дайте що-небудь.
Пане Олексію, ну і ми б повірили в цю жертовність, та, якщо б ми не бачили повідомлення про те, що 11 китайських і російських військово-морських кораблів у четвер, 17 червня, пройшли повз води, буквально через води поблизу південних островів Японії в префектурі Окінава. І це, звісно, спонукало японський уряд висловити, як це зазвичай в нас буває, серйозну стурбованість. Реальні кораблі, тут є фіксація документальна. А всі спостерігають за цим рухом. Судна попрямували у Східно-Китайське море після проходу через води між головним островом префектури Окінава та островом Міяко. Це був перший випадок, коли китайські та російські кораблі йшли через цей район разом. Про що це свідчить? Мова йде про якісь спільні навчання, чи з якою метою Путін використовує цей ресурс? І навіщо Китай, до речі, як і Іран, який підписав договір з Росією про вироблення дронів, навіщо вони все ще, на що вони сподіваються, коли вони вважають Путіна ще гідним того, щоб підписувати з ним якісь угоди, і тим більше лякати світ цим парадом в морі, цих шествієм цих кораблів повз Японію?
Ну, на що сподівається Іран? Іран не бажає стати якимось лідером регіональним по великому рахунку. Я думаю, що після того, як Росія програє цю війну, вони там вибачаться якось, там щось таке, ну, там в них все буде, вони не ставлять якихось глобальних таких проблем, це просто заробити гроші і слава Богу. Мені так здається, що з Іраном тут якихось такого чогось, як з Китаєм, порівнювати неможливо. А Китай навпаки, він же намагається, ну, вони вже домовились, начебто, ну, домовились, не домовились, не можу так казати, що світ двополярний, на одному полюсі Китай, на іншому полюсі Сполучені Штати, тому от сумісне навчання проводилося на цих теренах неподалік від Японії, між китайські та російські. Ну, тут нічого такого поганого нема, коли проводиться спільне навчання, але це демонстрація
Але та, Олексію, але ж вони там курсують, там же Курильські острови, ми ж розуміємо, чому вони там курсують. Путіну нічого з цього не потрібно, його мета основна і ціль цієї морської ходи корабельної, щоб тримати в напрузі. Чи правильно я розумію?
світу. Ну, Японія ж намагає, є розмова про те, що Південна Корея та Японія теж можуть приєднатися до Альянсу НАТО, це вже буде не альянс загальносвітовий, а не тільки Атлантичний альянс. <clears throat> Тому вони намагаються тримати в напругу. Бачите, Шойгу приїжджав в Північну Корею. Ну, я думаю, що в Південне напряглись трошечки, бо очікувати від цих людей можна показано що. Ну і зараз ці спільні маневри. Ну, Китай, це не можна, ну, Китай, ви знаєте, Китай підтримує Російську Федерацію, тому він так показує, де Російська Федерація, де Китай? В 15, там, в 10-15 разів ВВП Китаю більше, ніж Росія. Тобто тут Росія може тільки проситися, щоб Китай взяв під своє крило, бо порівняти неможливо. Китай, потужність економічну Китаю, потужність Російської Федерації, ну це непорівнянні речі. Для чого Китай? Ну, він не підтримує Росію. Йому Росія потрібна з двох причин, мені так здається. Перше, це, ну навіть з трьох. У Китаю дуже великий дефіцит лісів, їм дерево потрібно. <clears throat> Ну, вони досі будують щось з дерева дуже багато. По-друге, енергоносії, які в Російській Федерації, вони не заводять. І от це великий арсенал атомного озброєння, щоб було як противага Сполученим Штатам. Тобто це йде змагання між Китаєм та Сполученим Штатом, Китаєм і Сполученими Штатами, але не так, що тут не Росія головна діюча особа, тут Китай головна діюча особа, Росія так, збоку припеку, а не то, що вона там велика, якась непотужна. А з приводу того, що росіяни там плавають навколо Курильських островів і навколо Японії, ну, може, Росія вважає себе правоприємницею Радянського Союзу, а мало хто, може, знає про це, а після Другої світової війни між Радянським Союзом та Японією так і не було підписано мирна угода. Тобто формально, юридично Японія і Радянський Союз і правоприємник Росія знаходяться в стані війни.
Угу. Давайте про запорізький напрямок повертаємося з Японії до нас, повернемося. Я от бачу тут Вашингтон Пост, посилаючись на розвідку, пише, що Україна в цьому році не зможе виконати ключову мету свого контрнаступу на півдні, добратися до Мелітополя. А от з наданням протиповітряної допомоги, яку ми отримуємо з Британії, я бачу, ну, про F-16 ми з вами вже пригадали, а от Британія домовилася про постачання Україні засобів ППО на понад 115 мільйонів, Sky News повідомляє.
Міністерство оборони Великобританії повідомило про укладання 3 контрактів. От наскільки і взагалі наскільки нам головне зараз просуватися в контрнаступі чи утримати позиції задля того, щоб все ж таки світ натиснув на Росію, вона забралася з території України, тому що ми бачимо, Сполучені Штати сьогодні знову підтверджують свої наміри. Вони кажуть, що війна, критерієм завершення війни якраз буде повне звільнення України від російських окупантів.
Росія не відійде з наших територій, це вочевидь, і всі їхні розмови про відвід військ, про якісь мирні домовленості, ну, це для того, щоб просто виграти час і підготуватись для більш потужних дій в наступному. Щодо тих грошей, які, ну, ця сума на протиповітряну оборону, це буде невеличкі якісь комплекси, додатково чи ракети до комплексу, там немає специфікації, чого саме, але це десята частина, оця сума 115, якщо не помиляюсь, мільйонів, то це одна десята частина того, що коштує Петріот. Тобто от 10 разів по стільки буде один з ЗРК Петріот. Тому це, ну, знаєте, це великі гроші для пересічних людей, для нас з вами, ну нічого, там 115 мільйонів. А для армії, для озброєння це не дуже великі кошти, але ну, це добре. Я думаю, швидше за все це або набої до зенітно-кулеметних комплексів, або, ну, навряд чи це якісь, це один-два комплекси, не більше. І дивлячись, які там, про це інформації не було. А з приводу того, чому росіяни вийдуть чи не вийдуть з нашої території, ну, по-перше, вони ці території, наші території, згідно їхньої конституції, долучили, приєднали до Російської Федерації. Як вони можуть вийти зі своїх територій формально? Вони ж мають щось пояснювати своєму населенню, і пояснити вони навряд чи щось зможуть. Тобто вони зробили жест доброї волі, вийшли зі своїх територій. Та, правда, Скабєєва вже отримала наганяй за те, що ляпнула, ну, вона не ляпнула, вона сказала те, що думає. Вона сказала, що швидше за все цими ракетами, ну там йшла про Тауріс, про інші ракети, Атакамс, що не будуть наші Збройні сили атакувати територію Російської Федерації, ну хіба що Крим, тому що от туди вони можуть стріляти. І так далі пішла вести програму. Потім їй як прилетіла, так що це Крим вже не територія Російської Федерації. Ну, це бачите, ну, Скабєєва з ефірів не зникла, але я думаю, прочухан отримала великий. Ну, тобто для них неприпустимо віддати території, які вони вже вважають своїми. Ну, Крим, по-перше, вони вважають своїми. Ну, і ті території, що вони приєднали, це теж їхні території згідно їхньої конституції. Вони не зможуть вийти.
Так,
Тут же доброї волі не вийде.
в нашому народі є класна така приказка, кажуть, дурний думкою багатіє. Ну, хай думають.
Так, тобто, ну ні, вони ні, так вони, ми просто їх будемо вичавлювати з цієї території, а вийдемо ми чи не вийдемо на Мелітополь, тому що це є начебто ціль нашої літньої кампанії. Ну, по-перше, Хто сказав цій людині, що це наша ціль? От звідки він знає, яка наша ціль? Про нашу ціль сказав Залужний. Він сказав, ну, дуже так об'ємно, не зосереджуючись на деталі, він сказав, що наше завдання цього наступального операції – це вийти на узбережжя Азовського моря, або підійти на відстань, коли ми зможемо не з далекобійної артилерії тримати все, що може рухатися, ну, на південніші ті рубежі, які ми зайняли. Тому мета Бердянськ, чи Мелітополь, чи Маріуполь, ну, чи ще щось, лівий берег Дніпра біля Херсону, ну, давайте не будемо. Ну, знаєте, багато інформації, навіть в дуже поважних виданнях закордонних, ну, мені здається, що ці несподівані такі вкиди, що там, ну, ми ж розуміємо, що війна, ми забуваємо словосполучення інформаційна, що війна гібридна, і інформаційна складова – це теж важлива складова війни. Я думаю, що в цих виданнях, ну, росіяни знаходять людей, які можуть чи корисні дурні, чи просто за гроші можуть надрукувати. Ну, начебто нічого такого вони не провокаційно надрукували, але так ставиться інформація, що зовсім змінюється сенс того, що відбувається насправді. Ну, я коротенький приклад наведу, коли вони почали пам'ятати, писали про те, що ми відмовились від сучасної тактики американської, яку нам пропонували, і почали повертатись ледь не слово застарілої тактики, яку ми використовували раніше. Ну, так показано, що начебто повернулися до якоїсь застарілої тактики. І, ну, вроді ж правда, але ж складається враження, що ми от не дослухались, не хочемо там, ну і так далі. Те, що, ну, те враження, яке у вас зараз склалося. А є, от, як то кажуть, маленький нюанс, який все змінює. Справа в тому, що та тактика, яка є, ну, скажімо, американська чи натівська тактика, це перевага в повітрі, це перевага в артилерії, це перевага в ракетах, тобто наноситься масований удар з повітря, а потім вже по суходолу рухається бронетанкова техніка. Ми не можемо використовувати таку тактику, бо ми не маємо перевагу в повітрі, перевагу в артилерії та в ракетах. Тому, звісно, ми її не використовували. Але бачите, як це подається, що ми відмовились від цієї тактики і перейшли на якусь іншу тактику. Так ту тактику іншу, на яку ми перейшли зараз в цих брошурках рейнджерів, по яким ми мали навчатися, наша ССО, зараз вони переписуються, і наші партнери по НАТО вже будуть навчатися, використовуючи наш досвід і нашу тактику ведення бою, принаймні, ну, безпосередньо на суходолі. Бачите, от, ну, тобто це приклад того, що там вистачає людей, які працюють точно, що не на користь України, або, ну, ще раз, або корисні дурні, або просто за російські гроші.
Так,
От такий приклад, дуже простий. Ну,
і цей простий приклад якраз свідчить того, що ця тактика, більше того, що її візьмуть на озброєння наші союзники, так вона ще й ефективна. Ми внаслідок чого ми бачимо, атаки біля Урожайного, орда захлинається там, Безуспішно вони йдуть у наступ на п'яти напрямках, і Генштаб констатує там їхню поразку. Протягом доби російські загарбники на Шахтарському напрямку робили безуспішні спроби відновити втрачені позиції біля звільненого населеного пункту Урожайне, як я вже сказала, і також атакували Куп'янськ, Лиманський, Бахмутський, Авдіївський, Мар'їнський напрямки. А скажіть, от, до речі, під Куп'янськом там це важка дуже історія під Куп'янськом, і вони зазіхали там нібито на Харків. Те, що вони роблять з Одесою, Одеською областю, на вашу думку, наскільки це що, курс на повне знищення цих територій? Вони, звісно, не візьмуть, однак
Ні. Вони будуть, да, вони будуть намагатися нищити ці території. Ну, вони по-іншому, ну, як вони можуть взяти? Могли б взяти, вони б вже давно взяли. Що це вони що, передумали або просто вирішили взяти паузу, перекурити? Ну, вони не змогли просто просунутися далі. Тому там, де ми їх зупинили, там вони і зупинилися. А далі просуватися, після того, як ми зупинили їхній наступ, по великому рахунку, ми їх тільки видавлюємо з наших територій, а вони перейшли в глуху оборону, про що сказав речник Пентагону, наприклад, Патрік Райдер, що просто те, що ми примусили Росію перейти в глуху оборону, це вже можна з точки зору військового розглядати як чудо, яке зробили наші Збройні сили. Але це таке. Що в Куп'янсько-Лиманському напрямку, так, ну, Серебрянське лісничество, всі це про це чули, вони намагаються видавити нас на річку Оскіл, і там застосовується, ну, дуже велика, там, ну, давайте там, біля 130 тисяч живої сили, більше 500 одиниць ствольної артилерії, більше 350 одиниць РСЗВ різноманітних, біля 2000 одиниць важкої техніки, тобто до 1000 одиниць танків. І дійсно вони намагаються там просунутися для того, щоб... Але це не складається враження, що вони дійсно хочуть захопити якісь території, бо люди, які, ну, були під Бахмутом і в інших місцях вели бойові дії, розповідають, що трошечки по-іншому виглядає їхній наступ, і швидше за все складається враження, що вони не стільки хочуть просунутися, як нав'язати нам потужний бій для того, щоб ми відтягнули наші сили або з Бахмутського напрямку, або з південного напрямку. От складається таке враження, що, ну, нема в них, вони постійно намагаються зробити потужний бій без таких ось якихось особливих просувань. Тобто от вони хочуть втягнути нас в ці важкі бої і таким чином призупинити наші наступальні дії, ну, на Бахмутському і на південному напрямку. Вдасться їм ще це ні, ну, просунутися далеко вони точно не зможуть, і ті сили, там, 63-я механізована бригада, ну, там багато люди розповідають, які дають інтерв'ю, те, що можна розповісти, там, Цікаво розповів там хлопець, командир танкового підрозділу. Він каже, що поки що необхідності долучати резерви там немає. Тих сил, що там є, ну, принаймні поки що вистачає, щоб стримати ворога. Хоча там дуже щільна, дуже велика щільність артилерійських обстрілів, авіаційних обстрілів, і ця людина, оцей командир танкового підрозділу, він, ну, взводу чи роти, я просто не пам'ятаю, не хочу промахнутися. Він сказав, що цей хлопець був і під Бахмутом, молодий, 24 роки хлопцю. Він каже, що там тут більше пекла, ніж навіть було під Бахмутом. Але от саме він каже, що не складається враження, що вони хочуть просунути, складається враження, що вони хочуть нав'язати бій, і поки що долучати якихось стратегічних резервів туди необхідності немає. Є у нас можливості стримати ворога тими силами, що там є.
Ну що ж, ми почали з приємної новини, і ще один доказ цієї приємної новини ми отримали. Голова Міністерства закордонних справ Данії Ларс Льокке Расмуссен підтвердив, що Копенгаген отримав доручення від Сполучених Штатів передати F-16 Києву після завершення підготовки українських пілотів. Так що
Добре, тримаємо.
ласкаво, ласкаво просимо, так, до України. Дякую, пане Олексію. Олексій Гетьман з нами був на зв'язку. Дякую за можливість почути вашу точку зору. Дякую за увагу і довіру нашим глядачам. Тримаємося і переможемо. На все добре.